Парк "Зелений гай". І такі лавки поставили гарні. Лаком покрили. Ну да, тут не було де присісти, там люди ще самі що до цього парку хтось зробив три. Там сиділи, а тепер ось так я шість нарахував їх таких. А в тому році для сміття поставили парк. Помаленьку лавки. В тому році ці для сміття урни поставили. Ну, а сад люд посадили вже, можна сказати, сад. Тому що тут такі фруктові ці дерева. Тут і яблуні, персики, і шовковиця, і сливи. Ну все, є яблуки вже є гарні, вкусні там ось. Це їм в тому році ще не було. Це не перший рік, мабуть, як почали плодоносити. Ось так. Ну, так що проїду. А там храм попереду. Теж будується там. Ось. Ось урни в тому році зробили. Прибирають їх тут, я бачу, коли тракторець маленький їздить. Ой, бачили. Ось тут попалили. О. Так що потихеньку, мабуть, так і парк зроблять. О, який. А там храм теж будується. Купола всі вже поставили, дах, мабуть, зробили, вже бачу так. Дах там всередині, мабуть, щось роблять таке. А зверху, де великий купол, так вже й пофарбували там стіну. Жовтенький, жовтий колір. Ось. Так щось так тут. Да, працюють тут люди.
Ось вона. Да, працює там. О. Ось так. Так що.